Вітаю, мої маленькі друзі! Пропоную разом зі мною пригадати ознаки осені. Деякі тварини роблять запаси їжі на зиму. На дворі стає прохолодніше. На полях та у садах дозрівають яблука, гарбузи, буряки. Люди збирають урожай овочів, фруктів, ягід, грибів. Часто дощова та вітряна погода. Ніч стає довшою, а день коротшим. Діти 1 вересня йдуть до школи.